Новий спортивний рік у Чорнобаї відкривають на ковзанах та із ключками. Хокейного знаряддя аж на дві команди до районного спорткомплексу у подарунок привезли депутати Микола Томенко та Володимир Гресь. Розпаковувати численні коробки одразу ж беруться місцеві хлопчаки.
Вже діти, вон, які надівали форму хокейну, вони, у них очі горіли, вони вже хотіли цього через те, що вони вперше її, може, побачили.
Якщо раніше, говорить Володимир Тарасенко, хлопці чекали літа, щоб поганяти м'яча, то віднині вишикуватимуться у черги за ключками та ковзанами. Найпруткіші вже гайнули на ковзанку.
Добре, що привезли нові клюшки і ковзани.
Тепер з хлопцями гратимете частіше?
Да, каток заллють і будемо ганять хокей.
Нове знаряддя залюбки випробовують і дорослі.
Дуже прекрасно, дуже прекрасно. Я про це мріяв у дитинстві, тому що коньків як таких не було. Грали у валянки, накручували коньки, а зараз дуже приємно, що і клюшки привезли, і форму, і коньки.
Раніше у Чорнобаї хокейної команди не було, бо придбати необхідне приладдя місцевому спорткомплексу не по кишені. Благодійники ж його привезли у подарунок, проте з єдиною умовою – залити ковзанку.
Це ще один захід у рамках нашого проекту «Здоровим і спортивним бути модно». Наш фонд «Рідна країна» вже, думаю, не менше десяти років такий проект проводить. Для нас зимовий період дуже важливий. І якщо, наприклад, в сільській місцевості чи в містечках Черкаської області ще в літній, осінній період активніше займаються фізичною культурою спорту, то зимовий період – це біда.
І діти будуть займатися, будуть таким чином відходити від комп'ютерів, від ми деколи, на жаль, бачимо наших дітей і в таких пивних закладах, тому будемо привчати і привчаємо далі дітей до спортивного способу життя.
За словами благодійників, цієї зими подібні дарунки отримують ще у низці сіл та містечок Черкащини. А у Чорнобай довезуть ще й ковзани більших розмірів, бо охочих поганяти шайбу серед дорослих не менше, ніж серед дітей. Марія Гаврилян, Віктор Наточій з Чорнобаївщини для ВІККА Новин.